Усі сто шістдесят п'ять дільниць в Коломийському та Городенківському районах працюють в нормальному режимі. Як повідомила голова окружної виборчої комісії, в одномандатному окрузі номер вісімдесят вісім порушень на даний момент не зафіксовано.
У нас е, відеоспостереження встановлено на всіх звичайних виборчих дільницях, крім спеціальних. Е, На даний час є інформація, що вони всі працюють. Е, Офіційних спостерігачів у нас зареєстровано більше трьох тисяч. Е, Є у нас офіційні спостерігачі від іноземних держав, вони вже є на дільницях.
На дільницях ближче до обіду спостерігається пожвавлення, яке можна побачити і на моніторах комп'ютерів, адже пряма трансляція з виборчих дільниць ведеться безперервно і станом на цю годину збоїв не було. Свій вибір вже зробив міський голова Коломиї Ігор Слюзар. На дільницю він прийшов з дружиною та сином і хоч не сказав, за кого проголосував, та все ж поділився сподіваннями на майбутнє.
За кого проголосував, лишу в секреті. Я як керівник в місті очікую, що прийде нова Верховна Рада, всі зміни, які будуть проходити, підуть на краще, і в тому числі будуть відстояні інтереси місцевого самоврядування.
Як відзначають спостерігачі, яких в окрузі працює понад три тисячі, порушень в першій половині дня не було. Голосують люди здебільшого старшого віку. Молодь на дільницях чекають ближче до вечора. Надія у виборців єдина – зміни на краще.
Я сподіваюся, що буде краще. А як воно буде, як Бог дасть, кажуть.
Пенсію, щоб підвисили, життя краще дітям, внукам, правнукам, щоб все було гаразд.
Зміни вони завжди роблять якийсь крок вперед. Якщо навіть ця влада ж може щось і добре зробила, але я вважаю, що зміни вони завжди роблять крок вперед.